Не перечислили.
Грузите? Грузите? А що грузите?
Фірма Агропродсервіс.
Що ви тут? Агропродсервіс? Що ви? Що ви грузите там майно? Що? Ну, везете на цю фірму, чи везете? Добрий день. Добрий день. Ви звідки є? Кажу, звідки будете, кажу? Кажу, звідки будете, кажу?
А я що?
З Бережан чи з села?
Я тут не знаю.
Ні, я питаю вас, Бережан, то як ви сіли, що на машині?
А я сів, просто посиджу, бо такі там я так, що, що обідаємо?
А звідки ви є? А ви звідки є?
А?
Ви звідки є?
Я звідси.
Так.
Я слов'язаний.
Слов'ятно.
Ну, а ті, ті різні.
А що робите тут? А що робите тут?
Та що робимо? Вон там лісі.
Що в лісі? Гриби збираєте чи що?
Лісі є тут закуплений, там колосний ліс. Там закуплений були на храм. Не знаю, десь там поїхали там.
А то чий ліс? То чий ліс?
Це от там теж там може ліс
Який ліс? Запитання вам задали.
Державний чоловіка. Це державний, що.
Державний?
Добрий день, хлопці. Добрий день. Хто то у вас старший?
Нема.
Хто старший?
Я старший. Всі старші?
Ну, хто керує, хто керує процесом, лісом і так далі.
Ви хочете по літах старший чи як?
Хто то є? До кого можна звернутися? Бо хочемо лісу вибрати.
Немає його номера.
Ну хто то є? Дайте телефон подзвонимо.
Ми не маємо телефону.
Як немає?
Та ми нам, то, що нам, що вам треба, то ми того номера не маємо, того господаря.
Як звати? Так, не знаєте, як звати? Ви на кого робите? Якщо не знаєте.
Начальника.
На начальника?
Не маєте номер телефону, не знаєте, га?
На начальника робить?
Ну то як його звати? Хто начальник? Як начальника вашого звати? Давайте телефон того начальника.
Зараз він під'їде, командир. Та немає телефону, зараз під'їде.
Так.
Під'їде?
Зараз під'їде, так.
Звісно, куди він їде?
А він де? Десь тут є?
Ну тут я приїхав годинку назад, значить вже буде.
Ага. Ясно. Тобто машина їхала, їхала і стала.
Ну, у нас такі машини, що вони.